Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барбі, я-я.
Якщо ви втомились працювати і переглядати світлини друзів з відпочинку, у вас є можливість відпочити у період оксамитового сезону. До вашої уваги хочу запропонувати Туреччину – ідеальне місце для відпочинку у вересні та жовтні. Це сприятливий час для поїздок з немовлятами та дітьми дошкільного віку, адже температура повітря в цей період плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Пропоную розглянути такі три готелі з доглянутою зеленою територією, просторими номерами, дитячими міні-клубами, якісним харчуванням для активного сімейного відпочинку, а також для молоді. Отже, курорт Аланія, п'ятизірковий готель Mukarnas Spa Resort по вартості тисяча сто шістдесят два долари на сім ночей за двох осіб виліт зі Львова. А також курорт Белек, п'ятизірковий готель Innvista Hotel Belek по ціні тисяча п'ять доларів на сім ночей за двох осіб, виліт зі Львова. Доплата за дитину від двох до дванадцяти років сто п'ятдесят доларів. Також ще один курорт Cіде, чотирьохзірковий готель Primasol Serra Garden по ціні дев'ятсот вісім доларів на сім ночей з двох осіб, виліт зі Львова. Доплата за дитину від двох до одинадцяти років сто дев'яносто доларів.
Бам, Барбі, я-я. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барбі, я-я. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.